А чи знаєте ви, що поза очі друзі київського мера Віталія Кличка називають його самою жадібною людиною в світі? Кажуть, пана Кличка навіть є така фішка – завітати в гості до друзів-ударівців і попросити невеличку суму в борг. Ну, типу, маю розрахуватися з водієм, або позичити другу, або ще щось. Ну, типу, пацанчику, пошукай дрібненьких грошей. Звісно, після такого візиту позичені копійки так ніколи й не повертаються до хазяїна. Все як в 90-х, коли пан Кличко тільки вивчав мистецтво інтелектуальних двобоїв. Звичайно, колеги Віталія Володимировича по мерських посадах так не вміють, тому й вимушені брати гроші безпосередньо з міської скарбниці. Зараз програма «Гроші» й покаже, як це відбувається.
Це місто Тернопіль. Міська влада розбирає магазин підприємця Миколи Шкарупи. Сумно, але ж зовсім нещодавно підприємець планував продовжити оренду землі ще на 5 років, про що й пішов домовлятися в міську раду.
Ми хотіли продовжити договір оренди. Прийшли в земельний відділ міської ради, значить, до старшого спеціаліста Луцика.
Луцик сказав, маленький хабар у 25 тисяч гривень і оренда без проблем. Микола пішов у міліцію. На нього почепили приховану камеру та послали давати хабара. Хабар отримано, тепер можна писати листа до міського голови.
Звернення надо розписати ту допомогу, так?
Здавалося б, корупція подолана, попереду гучний процес і в'язниця для хабарників, але...
Сказали, що згоріли, документи пропали, але міська рада сказала, що вона хабарів не бере.
Простодушного борця з хабарництвом чиновники відразу звинуватили в продажу спиртного малолітнім. Його магазинчик розбирають прямо у нас на очах. Підприємець стверджує, це тому, що хабарництво годує міську владу на чолі з мером Тернополя Сергієм Надалом, у якого, стверджує підприємець, навіть є відповідне прізвисько.
Кличка в нього полтинник.
А чому, питаємо ми.
Любий бізнес можна організувати з цією умовою, що 50% пожиттєво буде його.
Цікаво, подумали ми, а чи знає про це мер? Полтинник. Не знаєте чому?
Вперше чую від вас таке.
Мер ображений.
Ну давайте приведіть ту людину, яка це будувала, які це сказали. Ми з нею разом поспілкуємося на вашу камеру.
Насправді, в кабінет до мера довелося привезти дуже багато тернополян. До речі, вони вже приходили. Річ у тому, що в місті будівельний бум. Тисячі заробітчан пересилають додому мільйони доларів, які перетворюються на новенькі квартири.
А це сотні нових осель, сповнених теплом та достатком.
Будівельникам потрібні нові ділянки під забудову. І міський голова вирішив, аукціони, на яких будівельним компаніям продають маленькі клаптики міської землі за сотні тисяч доларів, це вчорашній день. Час вигадати щось нове. Тернопіль дуже красиве місто, тут можна заробляти гроші. Для цього потрібно лише одне – схема.
Цю схему назвали інвестиційний договір.
В 2012 році ці всі схеми почались, після 2 роки була оформлена перша інвестиційна угода. Тобто на комунальне підприємство виділяється земельна ділянка.
Виділяється безкоштовно. Потім комунальники укладають інвестиційний договір з приватною структурою, яка будує багатоповерхівку.
На сьогодні такі ділянки йдуть безкоштовно. Місту вони не приносять ні копійки.
Гектари коштовної міської землі роздають бізнесменам задарма? У таке не можна повірити.
Там є корупційна складова.
Ось місцеві активісти прийшли на сесію, де саме вирішуються земельні питання, та отримали сльозогінного газу в очі. Ми теж хочемо спитати мера, а як це безкоштовно? Але Сергій Надал просто зараз готовий переконати нас у зворотньому.
Беремо конкретний приклад, об'єкт, який зараз будується поруч з залізничним вокзалом.
Це торговельний комплекс, який нещодавно почали будувати у Тернополі.
Площа території 2,5 сотих землі. Якщо взяти найдорожчу вартість, оскільки була продана земля на аукціоні в минулому році, це 98 тисяч гривень за одну сотку. Беремо 2,5 тисячі, 2,5 сотих, це виходить у нас 250 тисяч гривень.
Мер трохи помиляється, розмір ділянки 2,7 сотки. Ми цікавимося, скільки коштує земля у цьому районі міста. Ось об'ява на сайті ріелторської компанії. 12 тисяч доларів ціна однієї сотки. На гривні це 250 тисяч. Отже, пан Надал лукавить. Міський бюджет міг би отримати за цю ділянку не 250, а 675 тисяч гривень.
Що отримаємо в даному випадку ми? Інвестор сплачує суму еквіваленту 6% від загальнопроектно-кошторисної вартості. Він сплатить до бюджету 300 тисяч гривень.
Читаємо третю сторінку інвестиційного договору. Провести роботи з благоустрою території міста Тернополя на суму 6% від суми проектно-кошторисної документації. Тобто ніхто нікому ніяких грошей платити не буде. Якщо б ділянку продали з аукціону, все одно місто отримало б ці 6%.
Плюс до того він сплачує 6% обов'язковий платіж на розвиток інфраструктури міста.
Це ще 6%, які згідно з законом забудовник сплачує місту. Але це робиться завжди. І при продажу з аукціону також.
І того маємо 300 плюс 300 – 600 тисяч. Якщо б цю землю продали на аукціоні, що отримав бюджет? 250 тисяч.
Це розрахунок мера Надала. А ось реальний. У схемі, за якою цей ласий шматок тернопільської землі просто передали бізнесменам, місто отримує на 600 тисяч гривень грошима та роботами з благоустрою. Якщо б ділянку прозоро продали з аукціону, до міського бюджету, крім цього, надійшло б живими грошима ще 675 тисяч гривень. За 3 роки, протягом яких у Тернополі працює схема мера, через інвестиційні угоди забудовникам передано 15 гектарів міської землі.
Без аукціону земля може виділятися виключно комунальним підприємствам, релігійним установам або освітнім організаціям.
Якщо навіть ці 15 гектарів коштують не 12 тисяч доларів за сотку, як ділянка біля вокзалу, а вдвічі дешевше, загальна сума, на яку спустошили міський бюджет, 9 мільйонів американських доларів. Вам подобається місто Тернопіль?
Я його дуже люблю, це моє рідне місто.
Він каже, перед законом і совістю чистий, живе на зарплату. Оселю допомогла побудувати родина. Авто в нього одне, годинник за 4 тисячі доларів подарували друзі. Кажуть, що у вас є вілла в Іспанії, правда?
Я скажу вам по-іншому. Я готовий будь-кому, хто покаже, де це вілла знаходиться, при вас її переписати і подарувати.
Але ось журналісти попросили мера показати закордонний паспорт, аби подивитися, як часто мер їздить за кордон.
А чи можна було з вами домовитися завтра, що ви нам покажете свій паспорт закордонний?
Я думаю, це було риторичне запитання. Дуже всім дякуємо за участь в прес-конференції.
Єдина донька мера Анастасія Надал не така потайна, як її батько. Нещодавно дівчина хизувалася у соцмережі своїм відпочинком за кордоном. Щоправда, дівчинці швидко пояснили її помилку.
Одразу всі фотографії були зачищені.
Але журналіст встиг зробити копії.
За півроку вона встигає поїхати на Багамські острови, після того відвідати, ну, неподалік Майамі. Ну і незадовго в неї з'являються фотографії з одного з найдорожчих готелей світу, з Сінгапуру. Там ціни різні коливаються від 500 до 12 тисяч доларів, ну, за один день.
А тернополянам відкривається інший краєвид, як за їхніми спинами розпродають їхню землю.